Херсонелектротранс – перезавантаження. В тролейбусному депо для журналістів влаштували день відкритих дверей. Про справи поточні та перспективи розвитку ще донедавна збиткового комунального підприємства розповідав особисто новопризначений керівник Єгор Устинов.
Ничего не работает. У нас работает, у нас есть два троллейбуса в городе Херсон. Поэтому предлагаю начать и двигаться.
Спершу прямуємо до диспетчерської. Цю маленьку кімнату Єгор Устинов називає серцем підприємства.
В восстановительном ремонте, значит, ну, в принципе, вот это вот, вот э, доска там
Звідси в реальному часі відстежують рух міського електротранспорту.
Лена Петровна, пожалуйста, десять десять становишься на обед, десять пятьдесят четыре делаешь еще рейс по четвертому маршруту.
На сьогоднішній день весь рухомий склад тролейбусного депо обладнано джі пі ес-трекерами, завдяки чому вдалося налагодити графік руху.
одиннадцать. Вот одиннадцать троллейбусов первого маршрута двигаются по городу, диспетчер их видит, значит, корректирует, соответственно. На линии сейчас находится у нас планово тридцать пять троллейбусов, сорок два троллейбуса у нас всего, это те, которые могут выходить. И здесь диспетчер регулирует их движение по маршруту. Вот эти троллейбусы все видны на карте. Вот зелененьким видно, это троллейбусы первого маршрута, их сколько сейчас на линии?
Первый маршрут.
десять?
одиннадцать.
одиннадцать.
Брудний салон та примотана скотчем оббивка сидінь у тролейбусах мають залишитись в минулому, переконаний керівник комунального підприємства. Востаннє матеріали для оновлення сидінь закупались більше п'яти років тому. Тепер же у Павла Миколайовича, який є єдиним фахівцем з оббивки на підприємстві, чимало роботи.
Берешь вот это старье, вырезаешь ту кожу и какой-то делаешь ремонт. И вот так.
А сейчас вы уже, получается...
А сейчас новье, вот с новья делаем, два года походит. Больше нет. Почему? Потому что оно, когда он стоит на солнышке, оно превращается в наждачную бумагу.
Першими з оновленими сидіннями з'являться тролейбуси марки ю ем зет, що курсують по першому маршруту. Усього їх одинадцять. Далі Єгор Устинов веде журналістів до складів. Завідувач цеху Тамара Миколаївна хвалиться поповненням на поличках.
Сейчас у нас завозятся материалы, запчасти. Троллейбусы ремонтируются каждый день. Каждый, каждый день что-то поступает, каждый день раз, э, разбирают.
На предприятии была такая вот история, непонятная совершенно для меня. Здесь у каждого водителя были свои зеркала. И каждый их на ночь снимал с троллейбуса и утром, соответственно, ставил. Сейчас мы закупили для всех троллейбусов зеркала, переделываем крепления для этих зеркал, и вот везде они будут одинаковые. Это, это безопасность перевозок. Кроме всего прочего, сегодня завезли утром огнетушители, в троллейбусах не было огнетушителей, были ведра с песком.
Звичайно, основні сили трудового колективу зараз спрямовані на відновлення рухомого складу електротранспорту. Ремонт тролейбусів по мірі наїждженого кілометражу може бути поточним та капітальним.
Согласно правил технической эксплуатации, которые утверждены на уровне э, государства, э, есть э, ряд э, обязательных технических осмотров, которые мы должны проводить э, э, на подвижном составе, именно на электротранспорте. Вот. И, в принципе, наше предприятие, можно сказать, работает круглосуточно и без выходных. То есть троллейбус проходит несколько типов ремонтов.
Оновлення потребує весь без виключення парк Херсонелектротрансу. За останні два місяці вдалося відновити поки що п'ять машин. На ремонт однієї потрібен щонайменше тиждень.
У сусідньому цеху проводять вже не відновлювальний, а так званий середній ремонт із повною заміною підлоги, сидінь, поручнів, електроосвітлення і тому подібне. Несправне обладнання звідси направляють до заготівельного цеху.
Слесаря с ямы снимают неисправное оборудование, заносят сюда в цех, и здесь делается ремонт. Если надо, меняются запчасти, если нет, просто реставрируется. Ремонтируется вплоть до головок токоприемника, которые стоят на троллейбусе, э, втулки изготавливаются, все делается здесь. А на троллейбус только берут с этого участка и ставят уже на троллейбус готовую продукцию.
Завершальною стадією є фарбування, причому кольорову гаму на підприємстві уніфікували. Містом курсуватимуть біло-блакитні тролейбуси. Перед виходом на маршрут обов'язкові ще й водні процедури. Стару мийку тут демонтували, оскільки вона була неякісною. Натомість придбали сучасне обладнання. Лічені хвилини та електротранспорт виблискує наче новий. Керівник Херсонелектротрансу Єгор Устинов зазначає, що завдяки проведеній реорганізації в тролейбусному депо вдалося лише за перший місяць вдвічі збільшити доходи підприємства, в тому числі і за рахунок підтримки із міського бюджету наразі ліквідовано всі борги із заробітної плати, погашено заборгованість за спожиту електроенергію. Окрім того, збільшено кількість одиниць техніки, які щоденно виходять на маршрут. Досягнуті за такий короткий термін результати дозволяють розмірковувати керівнику комунального підприємства і над покупкою нових одиниць техніки.
Мы хотим на июльскую сессию вынести новую программу, обновленную программу развития Херсонэлектротранса, в которой предусмотреть закупку уже в этом году трех троллейбусов «Богдан». Средняя стоимость этого троллейбуса составляет четыре и восемь миллиона гривен. Мы хотим их купить в этом году, и уже в сентябре у нас могут появиться три новых троллейбуса.
Наостанок для журналістів підготували сюрприз. Піша екскурсія по території підприємства завершилась поїздкою на щойно відремонтованому тролейбусі. За кермом депутат Херсонської міськради Оксана Матусевич.
Ну что, поехали?
Востаннє вона кермувала електротранспортом двадцять два роки тому, проте в ролі водія тролейбуса і сьогодні почуває себе впевнено. До місця зупинки доїхали швидко та без пригод. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Kherson Плюс».